Добрий ранок, церква. Ну, хочу поділитися тим, що проходив в моєму житті ну, кожного дня, але самі такі яскраві моменти це були на тій неділі, якраз тоді, коли була молитва у нас. І ми перенесли були молитви на більш ранній час, щоб більше людей було, більше душ, які хотіли промолюватись і хотіли звертатись до Господа. І що було після молитви? У мене є <clears throat> родичі, які не приймають Господа, не то, що не приймають, а вони атеїсти самі по собі. Тобто вони заперечують не тільки, що Господь є, а що Він і Творець, і Спаситель. І в четвер в нас молитва зранку. Ми приходимо, молимося. І в четвер до мене приїжджає, до сестрички, до мене приїжджає мій дядько, до двоюрідної сестрички приїжджає дядько. Дядько, з яким я бачився тільки в полі його зору на мене як грішника. На грішника якого? Полюдяче. Це тоді, коли був в наркотичній залежності, тоді, коли був в тюрмах, він до мене їздив, але він навіть, щоб ви зрозуміли мене, не протягував мені руку для того, щоб поздороватися зі мною, тому що не вважав мене за людину, просто він робив як обов'язок сімейний, там передачки, посилки, там і приїжджаємо ми на молитві, промалюємося за цю ситуацію, тому що ця зустріч, якби вона була і не запланована, але потрібно, він там приїхав, привіз мені з дому передачі, і хотілося б поспілкуватися. В мене, ну, знаєте, тремтіння було. Але на молитві ми молимося, за мене моляться, і що сила слова робить. Коли ми зустрічати його починаємо, ну, приїжджає сестричка, зять, і всі з поїзда, він вже встає і починає звертати увагу зразу, от, показувати, ну там він такий балакучий, і йому виносять сумки там з поїзда, всі там, ну, проводниці і люди, і він показує, от мій зятик, і там, от моя дочка, а на мене не звертає уваги взагалі. Я прям там кажу, як тобі не соромно, я ж твоя кровушка, ти на зятя якогось показуєш. І він раз починає тормозити, бачить, що я починаю нападати на нього. Раніше він на мене нападав, тепер я. В общем, приїжджаємо додому, і він же такий раз, ну, з-під лоба, все. От, і приходимо до мене на квартиру, все, сідаємо. І ви знаєте, він зі мною не балакає, поки я не починаю балакати з сестричкою. Ми з сестричкою, як завжди, вона така ревносна греко-католичка. Ну і в нас завжди такі, от, знаєте, якби прения по поводу, хто є Бог, який живий Бог, що є ікона, що є Марія і хто є Марія. І по писанню вона мені Без писання, по-людяче, знаєте. І оцю розмову він починав включатися. Каже, та який Бог? І, ну, я йому слово, слово, слово. І я тоді зрозумів, що означає сила слова. Що означає ті знання, коли Господь тобі влажує в серце, влажує. Тоді, ви знаєте, я не готувався, щоб там, ну, чеканить щось там, чи звертатись до нього, але все до такої степені виложилося, що ви, ну, я більше розказувати <laughs> так не буду. Він отак сів, відкрив рот, він такий тучний дядько, здоровий, і так дивиться на мене, каже, да, Бог єсть. І все. І після цього ми, ну, знаєте, з сестричкою, да, от переміни, і щоб ви зрозуміли, що Господь так далі повів на протязі цієї неділі, я то в місті його побачив, случайно, то тут його десь побачив, то вчора він приїхав, і все время ж він присмотрюється, чи не угашений я, знаєте, чи, ну, чи трезва я людина, і що так розмірковує, знаєте, і що в кого я вірю, тому що в своєму житті я служив іншому, знаєте, і він йому служив, але зараз у нього не то, що от думка помінялася про мене, він зрозумів, що Бог є. І хочу прославити Господа за те, що Він так торкається моєї сім'ї, і моя сім'я наближається до нашого Спасителя. Слава Богу!